Доброго ранку, друзі! З вами Ірина Остапенко. І сьогодні ми з вами потренуємо сідниці. Я підготувала вам маленький комплекс на кожен день, комплекс йоги для сідничних м'язів. Тому будемо починати. Сподіваюся, що ви насправді будете робити цю йогу кожен день з таким чудовим видом, для того, щоб налаштуватись на день і включити своє тіло. Почнемо ми. Сідаємо в зручне положення, ноги можна перехрестити або підкласти сідниці, п'ятки під сідниці. Робимо глибокий вдих, витягуємось вгору за руками. Видих, розслаблену руку опускаємо донизу, вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. Стаємо в положення на четвереньки, опускаємо долоні під плечі, коліна під кульшові суглоби. А давайте колінки не під кульшові, а ми одразу поставимо коліна повністю разом і розігріватимемо кульшові суглоби. Ліва колінка лишається на килимку. З видихом виштовхуємо праву колінку назад, п'ятку догори, розкриваємо плечі, вдих. З видихом ми скруглюємо спину і колінку підтягуємо до лоба. Вдих, прогнулись. Видих. Вдих, прогнулись. Видих, скруглились ще три рази. Вдих, прогнулись. Видих, скруглюємо ще два. Вдих. Видих. Останній раз вдих, п'ятку виштовхнули догори, підняли підборіддя перед собою, погляд перед собою. П'ятка вгору, живіт сильний, руками відштовхуємо килимок, плечі обертаємо назад, не провалюйтесь в плечах, шия довга, 2, 1. І скруглили спину, колінка до лобу. 4, 3, 2, 1. Опускаємо праву колінку, піднімаємо ліву п'ятку, штовхаємо вгору, прогинаємось, плечі назад, лопатки до центру. Видих, скруглились, колінка до лобу. Вдих, прогнулись. Видих, скруглились. Вдих, прогнулись. Видих, скруглились. Ще три вдих. Видих. Два вдих. Видих. Останній раз вдих, в прогині стоп. Підборіддя піднімаємо, плечі обертаємо назад, лопатки до центру, пупок в себе, п'ятка вгору. І скруглились. Видих.
Опускаємо колінку, робимо крок правою стопою вперед, опускаючи стопу біля правої долоні. Стопи зараз, ліву колінку піднімаємо і перевіряємо, щоб стопи у нас стояли на ширині тазу, не ставте їх в одну лінію. Позаду ліва нога на носочку. Піднімаємось догори, розкриваємо плечі, вирівнюємо праву ногу в колінці в вихідному положенні, ліва нога буде рівна весь час. Поєднуємо долоні в намасте, розкриваємо плечі, дуже сильно стискаємо сідниці, так, щоб таз у нас був вертикальним, відкрутили куприк, долоні в намасте. І ми будемо сідати донизу, згинаючи праву колінку. Таз при цьому лишається вертикальний, не нахиляється вперед. Якщо ми нахиляємо таз, ми можемо сісти глибше, але зараз нам це не потрібно, таз вертикальний. І руки піднімаємо вгору. І піднімаємось. Видих. Сідаємо. Вдих. Вирівнюємо ногу, видих. Згинаємо ногу, вдих. Відчуйте, як сильно працює тут ліва сідниця. Ви весь час маєте її включати і підкручувати за рахунок лівої сідниці куприк під себе. Тримати вертикальним таз. Останній раз. Згинаємо ногу в колінці праву. Дуже сильно напружили ліву сідницю, таз підкрутили, пупок в себе. Руки тягнуться догори, прогин тут не робимо, погляд догори перед собою. Фіксуємось на 10, 9, 8, 7, 6. Також тут активно працює задня нога, передня поверхня стегна, дві ноги відштовхуються від підлоги, відчуваєте силу в ногах. 2, 1. Добре, опускаємо руки вниз, вирівнюємо праву ногу в колінці, лівою п'яткою тягнемось назад. Якщо не дістаєте до підлоги, права нога може бути більш призігнута. Розслабили ноги. Ми зараз одразу будемо переходити до наступної асани. Ми будемо виходити з першої пози воїна, з Вірабхадрасани 1 в третю Вірабхадрасану. Готуємось. Сідниця зараз почне працювати. Дуже активно. Піднімаємо руки вгору, вдихаємо тут. Видих. Руки переносимо на стегно, відштовхуємось лівим носочком від підлоги і піднімаємо стопу до рівня з тазом. Корпус опускається вниз до рівня з тазом. І знов довгий крок назад, руки вгору, вдих. Вперед, видих. Відчуваємо праву сідницю. Вдих. Переносимо вагу вперед, відчуваємо праву сідницю, видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. І зараз будемо лишатись в третій вірабхадрасані. Останній раз робимо. І притримуючи за праве стегно, фіксуємось. Маківка тягнеться вперед. Якщо ви тримаєтесь тут досить стійко, ви можете прибрати долоні від стегна і поєднати долоні в намасте перед грудьми. Або витягнути руки далеко вперед, це буде найскладніший варіант. Слідкуйте, щоб ваше ліве стегно не розверталось назовні. Нога, що в повітрі, носочком і коліном дивиться вниз, вліво не розвертається. Права сідниця вже має пекти. Якщо не пече, щось робите не так. Тримайтесь, 5, бо пече вже й в мене. 4, 3, 2, 1. Опустили ногу вниз, поєднали великі пальчики і нахилились вниз. Відчуйте, животом тягніться вниз зараз до стегон, можете призігнути трошки коліна, якщо не дістаєте руками. І відчуйте, як сильно натягнута вся права нога, задня поверхня. Бо м'язи там попрацювали, тільки що ми їх витягуємо. І права нога має відчувати зараз сильніше. Ще два. Один. Маківкою витягуємось вперед, піднімаємось і зробимо ці ж дві вправи на іншу ногу. Поставте стопи на ширину кульшових суглобів і зробіть довгий крок правою ногою назад. Права нога стоїть на носочку, стискаємо сідниці, підкручуємо під себе куприк і згинаємо ліву ногу в колінці, в цей момент руки піднімаємо вгору. Вдих, потім вирівнюємо ногу, опускаємо долоні перед грудьми, видих. Таз весь час вертикальний. За цим, будь ласка, слідкуйте, щоб поперек тут не прогинався. І поїхали. Вдих, видих. Обидві ноги сильні. Ліва стопа з зусиллям відштовхується від підлоги. Правий носочок відштовхується від килимка. Ще сідаємо вдих. Видих. Вдих. Сьогодні вітер додатковим тренажером є для мого балансу. Вдих. Видих. Ще два рази. Останній раз. Ми згинаємо ногу в колінці, витягуємо за руками вгору, правою сідницею дуже сильно напружуючи її, підкручуємо куприк, прес підтягнутий, нижні ребра закриті. Руки нагорі, але плечі внизу. Шия має бути довгою, щоб не підстрибували плечі отак, слідкуйте. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо пальчики рук вниз, нахиляємось до лівої ноги, дихаємо тут. Якщо не вдається повністю вирівнювати ліву ногу в колінці, можете призігнути. Правою п'яткою тягнемось до підлоги. Ще 4, 3, 2. І будемо зараз чергувати. Віра 1, перша поза воїна, і віра 3, третя поза воїна. Піднімаємось вгору. З цього положення руки на горі. Тут ми вдихаємо. З видихом опускаємо долоні на ліве стегно, відштовхуємось правим носочком, тримаємо баланс, маківка тягнеться вперед, п'ятка назад. І знов довгий крок назад, піднімаємо руки вдих. Тримаємось за стегно, нахиляємося, видих. Назад піднімаємо руки вдих. Вперед, нахил, видих. Ще вдих. Видих. Має вже підпікати ліва сідниця. Відчувайте її кожен раз, коли віддаєте вагу вперед на ліву ногу. У нас лишилось 2 рази і затримаємось в статиці, вірабхадрасані 3. Останній раз. Тримаємось за стегно, нахиляємо корпус, піднімаємо п'ятку. Маківка витягується вперед, живіт в себе, підбираємо нижні ребра і пупок. Хто може, прибирає долоні зі стегна і поєднуємо в долоні в намасте перед грудьми. Або поскладнюємо, витягуючись за кінчиками пальців, рук вперед. П'ятку штовхаємо сильно назад. Слідкуйте, щоб праве стегно не розверталось вправо, коліно не розверталось. Коліно праве і носок дивляться вниз до підлоги. Ще 6. 5. Підбирайте нижні ребра, не прогинайтесь тут, все в себе. 1. Добре. Ставимо стопи разом. Нахиляємось вниз, підкладаємо долоньки під стопи і притягуємо живіт ще ближче до стегон. Відчуваємо задню поверхню ніг. Маківка донизу. 4, 3, 2, 1. Добре, маківка вперед. І остання вправа, яку ми зробимо сьогодні з вами, буде міст, половинка моста. Ми лягаємо зараз на спину, ставимо п'яточки ближче до тазу, піднімаємо таз в повітря, поєднуємо пальці рук в замок під тазом і починаємо робити такі кроки плечима під спину, підвертаючи плечі максимально під себе, наскільки це можливо. В цьому положенні ми дуже сильно напружуємо сідничні м'язи, виштовхуємо таз догори, лопатки стягуємо до центру.
Тримайте це положення. Грудною клітиною ми тягнемось до обличчя. Слідкуйте, щоб коліна не розвалювались в сторону, стегна паралельні, колінки тягнуться вперед. Сідниці тут дуже-дуже сильно стискайте, так наче ви між сідниць хочете втримати якусь дуже цінну монетку. Прям не можна вам її впустити. Сильно-сильно їх стискаємо, я рахую до 10 ще і будемо відпочивати. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо таз донизу, обіймаємо колінка, підтягуємо їх до грудей, розслаблюємо сідничні м'язи. Колінки близько до себе підтягніть, а кісточки тазу притисніть до підлоги. Не піднімайте таз над підлогою. Ще 3, 2, 1. Можна трошки погайдатись вправо-вліво. Добре, центр. Притримуючись за одне стегно, сідаємо. Витягуємо ноги вперед, нахиліться до рівних ніг. Якщо не вдається повністю вирівнювати, можна колінки лишити призігнутими. Нахиляємось, захоплюємо стопи руками і підтягуємо живіт до стегон. Спину намагаємось тримати тут витягнутою, рівною. І відчуваємо витяжіння по задній поверхні ніг і в області сідниць. В тих групах м'язів, з якими ми сьогодні працювали. Відчуйте, як сідниці кажуть вам дякую за це навантаження, яке ви дали їм з самого ранку. Подякуйте собі за те, що ви приділили собі час, потурбувались про своє тіло. Ви молодець. Піднімаємось вгору. Глибокий вдих, витягуємось за руками. І з видихом опускаємо долоні перед собою. Я дякую вам за вашу старанну працю. До зустрічі на нових заняттях. Якщо сподобалось тренування, можете залишити донат. Під цим відео в описі є посилання на банку, і 100% ваших донатів підуть на допомогу ЗСУ, на допомогу нашим захисникам. Пишіть свої побажання, якщо хотілося б зняти якесь конкретне відео, буду вам обов'язково знімати. Всім гарного дня!